Вітання отамана вільного козацтва українського пана В'ячеслава Гузія. Прошу, пане.
Святом, шановні земляки, землі Святої Сіверщини, святом Великої Покрови, святом козацьким. Дай Боже вам здоров'я і всім людям на землі. Це свято війшло в наш козацький етнос, це свято війшло до нашої православної віри, свято, яке святкували наші пращури тисячоліттями, свято наших дідів і прадідів, свято, яке утверджує нарід український. Дякую.
Скажіть, скажіть
Все, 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 все.
про козацьке родове гніздо. Скажіть про...
Так, я поправлю здесь у него на шее. Поправь на шее знак крестик.
Кажіть, щоб цей рух поширювався на, на Поліссі, на давньому козацьких, козацьких землях,
Най...
Вот так.
в сучасних умовах.
Найдавній зачаток козацького життя, козацькі звичаї і традиції походить на Сіверщині, походить із цієї святої землі. Козаки присягали, присягали нашій землі, землі Сіверщини,
Оцей кореспондент. Ну, не знаю, він не знає.
землі, облитої кров'ю тисячоліттями, землю, яку вони оберігали.
Ні, він не знає.
Не було б нашої землі, аби не було б козацтва. Знімаємо, козаки всієї України, шапки перед цією святою землею. Дай долі нам і всім людям на землі. Дякую.
І сподіваємось, дякуємо, пане отамане, сподіваємось, що чернігівці, поліщуки відгукнуться на ваш заклик і долучаться до загальноукраїнського козацького сучасного народного руху.
Дай Боже.
І святом ще раз.
Дякую.
Дай Боже, щоб так і було.
Так, так, щоб ти знаєш, що я тут?